Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. Сьогодні ми звернемося до карт із запитанням, що має статися, щоб війна в Україні закінчилася. А я вам вдячна за лайки, коментарі та ваші підписки. Тож, перша позиція – поточна енергія, загальна інформація. Друга, перша передумова для закінчення війни – дії України. Друга передумова для закінчення війни – зовнішній вплив. Третя передумова – ситуація в країні-агресорі, ключова подія – переломний момент, наслідок закінчення війни, енергія після війни, порада від Таро для України та додаткова карта перспективи. Тож, подивимося, що нам скаже дно колоди. Дно колоди вказує на те, що Україна шукає мудрий, мудре рішення для виходу з скрутного становища. Перша позиція – поточна енергія, загальна інформація, ситуація, карта вежа, ситуація в глибокій кризі, непередбачувані руйнівні події, що ведуть до незворотніх змін. Але такий стан не може тривати вічно. Друга позиція, перша передумова дії України для закінчення війни. Карта вісімка жезлів вказує на необхідність швидких, рішучих дій, миттєвої реакції та координації, прискорення процесів, можливий прорив або швидке отримання важливої інформації чи допомоги, комунікації та мобільність. Друга передумова – зовнішній вплив, імператриця, вказує на необхідність потужної, стабільної підтримки, яка б приносила плоди, фінанси, зброя, забезпечення базових потреб та достатку ресурсів. А це країна-агресор. Що там має статися, щоб закінчилась війна? Глибока криза, бідність, втрата ресурсів, необхідність повного виснаження, щоб змусити, змусити агресора шукати вихід з України. Ключова подія, переломний момент, тут сонце. Яскрава, звичайно, переможна подія, яка виходить на поверхню, символ остаточної перемоги чи великого успіху. Наслідок закінчення війни. Яка карта означатиме означатиме ці події? Трійка кубків. Ну, навряд чи святкування, але об'єднання спільноти. Після перелому настане етап радості, згуртування та початку мирного життя. Енергія після війни, десятка пентаклів, міцний мир, забезпечення та довговічний відбудеться відновлення країни. Порада від Таро. Сила вказує на те, щоб зберігати внутрішню силу духу, стійкість, мужність. Перемога досягається витримкою, терпінням та моральною перевагою перед агресором. Ну і перспектива, колесо фортуни. Зміни неминучі, цикл завершується, але точний час не визначений. Всесвітні сили працюють над зміною долі країни. Зміни відбудуться, коли настане слушний момент. Ймовірно, процес очищення вже настав. Ось такий вийшов прогноз, друзі. Що ви думаєте про ці тенденції? Поділіться своєю думкою в коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.